Доброго раночку, ребятки. У нас останній робочий день, крайній на цій недільці. Ми з Artеm їдемо в офіс. У мене сьогодні собрання супервайзерів, ну, а Артема просто робота. Він просто, у нього немає собрання супервайзерів, тому що у нього немає супервайзерів. Да, зайка?
Я бомж.
<laughs> Ти бомж. Так.
<clears throat> Друзі, їдемо. Ой, не виспався.
Я тоже просто, у мене голова болить до такої степені, що я даже не можу глаза, лоб, виски. Ой, капець. Интересно, це просто старость, чи це погода, чи це, я не пойму, чи я не виспалась. Не можу понять, що.
Sveta, це старость, все, жопа тобі, киця, жопа. <laughs> Уже все, четвертий десяток.
Я ще планувала сьогодні поїхати трошки підскупитися. Бо мене, кстати, у мене пропав цвіток, почав пропадати денежне дерево. Покажу вам, що з ним, може, дасте мені якісь советы. Вроде і корінь нормальний, все, листя просто сипеться і все. Вообще не можу понять, що з ним происходит. Не знаю.
Ну,
Надо поїхати все равно сьогодні купити землю в любом случае.
ну, так це в Епіцентр треба нам їхати для того, щоб скупитися. На епіцентр. Вот. І потім.
Ну, сьогодні ми в Епіцентр точно не поїдемо з тобою.
Ну, понятно, що ми не поїдемо в Епіцентр сьогодні.
Завтра.
Завтра поїдемо, сьогодні вже будемо відпочивати. То сьогодні не знаю, <clears throat> сьогодні поїдемо, мабуть, ми по рибку поїдемо, да? Поїдемо по рибку чи ні?
Та я не хочу.
Не хочеш?
Подивимося. Давай закрий.
О, знаєш, що я хочу? Я хочу жарених карасиків, невеличких, отаких. Отаких. Як тобі це буде?
Ну, значить, поїдемо з вами сьогодні шукати карасиків.
Боже.
Покажу вам чуть-чуть нашого города.
Я, короче, провтикав поворот, не в той поворот повернув. Їдемо обратно.
Умничка.
Бляха, муха, ви представляєте, що...
Ти бачиш, яке небо, буде дощ чи що? Це моя голова болить, мабуть, з-за того.
Знаєте, що я вам хочу сказати? В Дніпрі одна проблема, це те, що в ній дуже багато дорог з одностороннім движенням. Мені для того, щоб поїхати розвернутися, мені треба полтора квартала.
Неудобно у нас по Дніпру їздить, та у нас дуже багато одностороннього движення. Для того, щоб ти розвернувся, наприклад, провтикав ти свій поворот, либо не доїхав до нього. Тобі треба проїхати квартал, а то й два квартали. І реально це дуже не допомагає. Це наоборот херово. Да.
Продовжуємо нашу дискусію.
Дискусія, отак. От це мені в Дніпрі дуже сильно не подобається. Но я обожнюю свій город. Кайфую від свого города. Я його знаю як свої п'ять пальців, свій город, тому що
Я взагалі не знаю, я скільки тут років прожила, і якщо мене викинуть на якійсь вулиці, десь, щоб без опознавательних знаків, я ніколи в житті не доберусь навіть додому. Топографічний кретинізм, наверное, у всіх дівчаток присутствує, я так думаю.
Ну, мені дуже сильно допомогло. Я переїхав в Дніпр в 2005 році. З Дніпродзержинська. На те время, зараз Кам'янське город. А, тому що мені вже Кам'янське, типу, було, та що це за город?
У 2015 році мені тільки 15 років було.
Він мені. Не, в 15-му? Я за п'ятий взагалі кажу.
Ой, у 2005-му?
Да. Скільки тобі було в 2005-му?
15. Я й подумала за 2005.
О. І получається.
Ти що, не можеш посчитати, скільки мені було років?
Ні. І получається так, що я приїхав вже в Дніпр в п'ятому році. А приїхав як? Переїхав один раз до друга, він робив на сапожній фабриці. І ми пішли гуляти в Дніпр. І я так побачив перший раз в житті великий город.
Великий город, да?
Перший раз в житті я побачив ЖД вокзал такий огромний. <laughs> От Дніпра я жив, в мене батьки жили 70 кілометрів від Дніпра.
От я вообще тоді.
Я в Дніпрі за свої 30 год на те время, да? Які 30 год на те время, господи. 2005 це мені було 20 год. А, я бачив Дніпро, ну, раз за два за всю жизнь, за свої оті 20 років.
А я не знаю, 15, 15 років. 15 мені тоді було, я, наверное, ще не бачила.
Ну.
Бачила, в мене ж брати учились в городі. Я приїжджала, мене вони брали в город. Я приїжджала, їсти їм готувала, в хаті убирала. Так нравилося, вони брали мене.
А в мене не було до кого приїхати. В мене сеструха жила і живе в Дніпродимі, в Кам'янському, а я поїхав жити сам в Дніпр. В селі не хотіла ще жити. В Кам'янському вже на те время не було роботи. Перспективи було набагато більше, це в Дніпрі. І мені прийшлося сюди приїжджати, тому що я бачив про те, що люди, які залишаються в селі, давайте будемо откровенними. На даний момент село в нас, да, у нас села в Україні не розвиваються, а наоборот вони якось В упадок уходять, да? Тому що якщо раніше були у нас якісь ферми і роботи було більше набагато, то зараз в селах на те время оставатися не хотілося, тому що реально розумів, що може бути зо мною. Якщо останусь в селі, то можу там спитися, либо ще щось. Ну, коротше, перспектив було мало.
Ну, ти вряд ли б спився.
От. Ну, і я поїхав в Дніпро. У 2005 році, коли в мене почались такі невеличкі проблеми, в мене не було де жити, в мене не було навіть грошей, за що зняти квартиру. І, щоб ви розуміли, я був грузчиком, роззнайомився дуже хорошо з перевозчиками, з хлопцями, вони були старші за мене. І вони мені молодці дали пожити в машинах, там, 10-тонниках. Коротше, я одне десь полгода жив, поки не знайшов друзів і всього остального, прожив, получається, в машинах. Ну, це дуже великий опыт. Спасибо їм за це велике. Відкривай, зай. Відкривай, відкривай.
Ти ж хотів на моє місце сісти?
Ну да, по-любому. Ладно, короче, все, ребзики, спасибо. Всі до мене, вже всі до мене посідалися.
Привіт.
Ми поїхали далі по роботі. Пока.
Привіт.
Ну що, я предлагаю, знаєш, що зробити? Поїхати пообідати. А?
Чуєш?
Що?
Чого ти мене так близько знімаєш?
Не, воно хорошо снимается, что?
Да, мама.
На,
Поїхала, да, їсти, потому що я не можу вже.
на это.
Світочка устала.
От чого?
В смысле, роботи скільки опять сделала?
На... Ну, короче, ми йдемо їсти. Сейчас покажемо борщик. Ми, кстати, в одній кафешечці їмо борщик обалденний. Да?
Угу.
Я вам сейчас покажу.
Так ми спочатку поїдемо покушаємо, а потім поїдемо за рибкою з'їздимо.
Поехали. Куда? Ти ж не хотіла з утра.
Ти ж хотів.
Ну, подивимося. Ладно, давайте до следующего. Що, милуєшся чи що?
М?
Милуєшся?
Да. Наш прекрасний Дніпро. Таке небо гарне в хмаринках.
Да, красиво.
Що, ребятки, їдемо з вами кушатки. Потому що я вже не можу просто. У мене голова сьогодні цілий день болить так. А тепер ще я й голодна, вообще зла, зараз голодна.
Під'їжджаємо до нашого улюбленого ресторанчика. Нравиться мені там кухня. Я думаю, хто дніпровський, розуміє, де це ми і в який ресторанчик ми їдемо. Що, пішли кушатки за...
Да. У мене просто немає сил. Я просто хочу борщ.
Та.
Поїхали по борщичку. А?
На вулиці сядемо.
На вулиці? Ось наш ресторанчик Фотавер. Зараз якраз ту машинку. Ох. Да.
Я вже все находила з розпущеним волоссям.
Що-що?
Просто коли вітер, воно сильно розвиває.
А де ми сядемо?
Так посліднє.
На последню? Давай. Ось отак буду сейчас.
Можемо тут.
А не, давай тут сядемо. Ось.
Ні, сюди.
Все. О.
У мене як завжди.
Що таке?
М?
Що таке?
Я достаю до столу.
<laughs> Гарно у нас тут. Особливо на набережній просто красиво.
Що ми підемо пізніше погуляємо з вами по набережній, покажемо.
Ну да.
Коротше, опять моє слово паразит, коротше. Це кошмар якийсь. Та я просто дівчинку побачила. Нічого страшного.
Здрасте. Здрасте.
Можна нам, будь ласка, два борща і лимонад?
Так, звісно. Є юзу ананас, малина грейпфрут, диня карамель, обліпиха апельсин або імбир маракуя.
Обліпиху апельсин, а тобі що?
Добре.
Мені кисле.
Юзу ананас можу запропонувати, кисленький буде.
Да. І тільки мені ще Хоккайдо хлібчик добавте до цього, добре?
До борща?
До борща.
Добре. Що ще?
Добре. Все. Все.
Добре, два борща, юзу ананас, обліпиха апельсин і хліб Хоккайдо.
Да.
Да, все. Так що, бачите, ми зараз поїмо борщички. Борщичок тут обалденний.
Я не закончила свою мысль.
Що?
Ми зараз з тобою покушаємо і поїдемо, ти мене відвезеш додому, тобі по ділам треба.
Ви бачите, вона рішає вже діла мої за мене.
Ти мене так не делай, тому що мені кажеться, що ти плохо.
<laughs> Ні, ну правильно.
І за рибкою ми з'їздимо вже завтра. Я сьогодні, чесно, мене дуже болить голова, прям просто капець.
Зараз ти поїси, та й буде нормально. У тебе завжди голова болить тоді, коли ти не голодна. Так що не розказуй. Зараз мені після того, як поїси, скажеш: ну що, поїхали за рибкою. <laughs> Ні, мені треба по роботі, не по роботі.
Я просто не хочу риби, я просто хотіла поїхати показати ребятам, де ми купляємо рибу. А риби я не хочу.
Ну це ми покажемо. Я маю в виду, що я не сьогодні, тому що я зараз тебе вдома вигрузю, а сам поїду до Андрюхи.
Хорошо. Нам принесли вже наші лимонадики.
Блін, такі свіжачі, класні такі, реально. Попробуй.
Смачно?
Ну, реально попробуй. Тебе кислий? Дай попробуй твій.
Ну, попробуй.
Вовчик, я перезвоню через 5 хвилин. У мене вкусніший.
Ну що,
Знаєш що?
сейчас попробуем. Сейчас я скажу.
Попробуй. Та я просто насичений, а в мене такий, знаєш.
Тебе <clears throat> як мохіто.
Да.
Ха-ха-ха. Все, чекаємо на борщик. Саме довге ожидання — це коли ти хочеш кушати, ужасно хочеш. І тобі. О, несуть. Нам борщик несуть. Будемо кушать.
Здрасте. Подивись, який, ой, боже, який густенький.
Ой, сильно увеличила.
Да?
Да, сори, ребята. Салко, борщик.
Цибулька.
Ну, все, приятного нам аппетита. Тёмочка, ну показуй, як надо їсти по-справжньому.
Я вам сейчас покажу, як надо їсти настоящий український борщ. Береш так гірчичку. Отак, щоб не було видно, щоб все було. Да?
Угу.
Отак все. Береш оце сало. Чик. Отак ось. І з цибулькою. І поїхали. Це просто кайфово. Всім приятного аппетита.
Всім смачного. Бачите, вже ми які довольні. Ми покушали. Все було дуже смачно.
Да.
Тому приходьте в Фотавер, кушайте борщик, він у них добрий, смачний.
І багато, кстати, я багато їв, але мені цього хватило до того борща, що я наївся.
Так.
Я б такий, щоб поспав би десь тут, я вже б зараз розложився. Так що ви давайте приходьте сюди, тут дуже смачно.
А ну тут.
Супер. Ребятки, ну, в общем, вот така біда у мене случилася з цвітком. Осипаються листочки, вроді стовбурці і крепкі. Ну, я не знаю, просто його трусиш, і листочки обсипаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, в кого таке було. Він був пишний, повністю на весь горщик. Не знаю я, що робити. Попробую завтра поїхати купити землю, пересадити, подивитися, що там з корінням. Дуже, дуже жалко. Дякую, що були з нами сьогодні цілий день. Що це за красота така? Ти теж хочеш, ну хоч поздоровкайся, привітайся, кажи привіт. Говори привіт, всім привіт. Дождався хазяйку з роботи, да? Жучок маленький. Підписуйтеся, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Чекаю по поводу цвіточка порад.